Давайте помолимося за них. Давайте встанемо. У деяких із них ще попереду не один такий табір. Це літо можливості, і от їхня пісня «Вставай і щось роби, підіймись для Бога, підіймись». Це якраз їхній девіз, чудовий девіз. І хочеться, щоб Бог дав їм сили. Будемо молитися. Дякую тобі, Господь, що ти благословив нас цією командою молоді, яка цілу неділю віддавала своє серце нашим дітям. Господи, благослови їх, наповни їхнє серце знов отою любов'ю, про яку вони співали, отим бажанням піднятися і прославляти Тебе, Господь. Дай їм ще багато сили виконати всю Твою волю, Господи. Благослови, зараз так мало щось такого радісного, так мало якоїсь надії, Боже. І тільки в Тобі ми можемо заспокоїтися, тільки в Тобі ми можемо знайти спасіння, тільки в Тобі ми можемо знайти якусь надію і радість, Господь. То хай оце ізобіліє благословіння Твого і зливається через них, куди вони далі поїдуть. Благослови лагерь в Софіївці, благослови лагерь в Чорногорці, благослови всі інші лагеря, де там будуть вони працювати і служити Тобі, Господь. Благослови в ім'я Ісуса, дітей благослови всіх, які співали, раділи, радували нас, Господь. Благослови їхнє життя майбутнє. Все хай буде в Твоїх руках. Слава Тобі, Спаситель і Бог наш Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.